Капеланське благословіння на 19 жовтня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається той випадок, коли Ісус йшов по дорозі зі своїми учнями, а назустріч прийшли старішини іудейські. Бо чому вони прийшли просити? Бо у сотника був такий раб, якого він дуже любив, і він був при смерті. Він попросив їх попросити, щоб той зцілив. І вони аргументи такі надавали, що цей сотник достойний, щоб ти зробив це, бо він любить народ наш і побудував нам синагогу. І він сказав, пішов з ними, продовжив свій рух, але потім вислав цей сотник друзів своїх і з такими словами, що каже: я недостойний, щоб ти війшов під покрівлю дому мого, і недостойний прийняти тебе в дім свій. І сам я недостойний, щоб ти зробив це. Але знаю, що я людина, має сама підвладна і має владу над іншими. І коли говорю слугі цьому зроби це, він робить, і робітнику роби це, і робить, воїну роби те, і він робить. То і ти так і скажи, щоб слуга був мій здоровий, і він одужає. І Господь сказав, що я і в Ізраїлі не бачив такої віри. Ви знаєте, я задумався, коли я почув ці слова знову, задумався над достоинством і недостоинством. Одні говорили, це старійшини юдейські, що він достоїн, а він себе вважав недостойним. І як це може бути? Ви знаєте, я от подивився, як це може бути, що його недостоїнство сподобалося Богові, що він похвалив його. І як це може бути? Ви знаєте, якщо я себе, от я висока людина, і прирівняю до комахи, яка тут, внизу повзає біля подошви моєї, то я, знаєте, високий, да, високий по відношенню до неї, великий, і вважаю, що себе достоинство моє набагато вище, високе, порівняно з тою маленькою комахою, яка там внизу десь повзає.
І якраз ті старішини юдейські аби дивилися на нього так, по-земному, бачачи інших сотників, вони прирівнювали так до комах, а цього сотника, так, такого високого, у якого там 2 метри росту, а там 1 міліметр. І дійсно, для тих людей він був достойний. Але сам сотник подивився на себе не з боку земного достоїнства, а з боку достоїнства, який він повинен, покликаний бути, яке його достоїнство повинно бути. І тоді може прийняти цю комаху і цю людину, яка стоїть поруч з нею, порівняє, що тут є, так, у нас гора Еверест. І він подивився, що скільки мені не вистачає до того достоїнства, яке передбачив для мене Господь. І дивиться на гору і каже, оця відстань практично така, вона відстань, якої мені не вистачає, практично така, як він стає і комахи той. Бо відстань та недостатку і недостатку комахи, наша практична наша різниця стала нульовою. І важливо бачити своє недостоїнство порівняно до того, до якого ти покликаний бути в досконалості своїй. Господь нас зробив такими, щоб ми були образом і подобою Богові. А це значить достоинство бути таке саме, як і у Бога. І коли я дивлюсь не на своє достоинство, а на ту частину свого достоинства, яке мені ще треба набути, і Господь каже, ти правильно дивишся. Тоді погляд твій правильний. Оце, коли ти бачиш своє недостоинство, скільки тебе ще набути його, то ти сам його не зможеш зробити. Сам ти на цей Еверест не вилізеш, але я тобі дарую це достоинство, якщо ти так будеш дивитися, як і дарував зцілення тому рабу того сотника, бо він правильно дивився, погляд його був тверезий, добрий і Божий. Якраз той погляд, який до вподоби Отцю нашому і Сину Божому Ісусу, і Духу Святому, для того, щоб ми були в єдності з Ним, і цю єдність ніколи не переривали. Амінь.